Огляд різдвяних товарів в Епіцентрі. Ось така новорічна красуня коштує 6800. Зараз подивимося розмір. А ялинка лита українська засніжена 1,85 м. Яка вартість таких фігурок? Ось такий олень 1400 гривень. А, це вони в парі йдуть. Ось такий милий сніговичок коштує 1290 гривень. Пара двох сніговичків 550 гривень. Такий ведмедик 348 гривень. Іграшки, кульки, багато різновидів, дуже легенькі, пластмасові. А кулька 98 гривень одна. Ці також 98, також легенькі, такі великі. Такі кульки також ціна 98 гривень. І такі 65. Хто в червоних кольорах планує наряджати ялинку, така кулька 138 гривень. 98 гривень, це така важче трішки, але також не б'ється. Цукерочка 133 гривні. Бантик 59, 78 кулька. І таке яблучко 120 гривень, дуже гарно. Що в нас тут? Будиночок 158 гривень. Цукерочка скляна 158, пташечка 158 гривень. Дзвіночки 185 гривень. Минулому році ми такі купували, були дешевші набагато. Така цукерочка 158 пластикова. Будиночки, ліхтарики 45 гривень. Шишки 110 гривень.
Цукерка тростинка дуже гарна для композиції, 45 гривень, легесенька дуже. Такі по 48 варіанти. І це такі самі, як перед цим ми дивилися, срібні, це червоні. Можна також комбінувати. Вони по 88 гривень. Дуже цікава іграшка, в минулому році таких не було. 148 гривень. Це різнокольорова. Буде мерехтіти гарно, 54 і менше 42 гривні. Так, а що це в нас? Це в нас декорація гранат підвісний. Також дуже красиво буде на штучному світлі мерехтіти. 129 гривень. Легенька також, не розіб'ється. Хто в синіх і блакитних кольорах буде наряджати ялинку? 65 гривень така кулька. І червона. Червоні по 98 гривень. О, рожеві пір'ячка 140 гривень. Такий маленький оленьонок 2300. На цьому ціни немає. І такий подаруночок 3900. Така ялинка дуже гарна, 2,30 висота, бельгійська, голуба 9200. А ця 2,2 метра 9400. В житті дуже гарно, натурально виглядають. Давайте глянемо інші варіанти. 10900. Скандинавія лита, 2 метри 10 сантиметрів, 2,15, 7400. Ну, це така з блиском, ну, видно більше пластикова, а ця матова, натуральніший вигляд. 6600. Мрія лита, ПВХ 2100. 7263. Це така тоньша і не такий якісний пластик. Хоч зроблено типу натурально синтетична, Карлі 2,40.
6800 голуба така ялинка пишненька. 2,10. Так, а ось красуня велика. 14 800, 2300. Вона висока така, мені важко захватити. Ну, суть зрозуміла. 16 тисяч красуня стоїть. Який в неї розмір? Скандинавія лита 2,40. Вона дуже натурально виглядає в житті. 6400, 2,10 віденська. Вона також має такий блиск пластиковий, не настільки натурально виглядає. Декорація електрична штора, міні-лед, 2,5 метра, колір мульті, тобто різнокольорова, 13, ой, 1380, перепрошую, 13. Так, і це срібний колір холодний, 1380 також. Ну, в минулому році я брала щось значно дешевше було. Ну, я брала в інстаграмі, правда, не в Епіцентрі, але все одно якось. Так, і електрогірлянда штора. Так, скільки тут? 2,7 метра, 2250 гривень. 2,2 метра, 1100 гривень. Прозорі. Такі стрічки невеличкі, 2 метра, з таймером 250 гривень. LED-лампочки на 100 LED-лампочок 270, 250 гривень на темно-зеленій основі під ялинку, щоб не було видно. І 50 LED-лампочок, різнокольорова, 160 гривень. І хто хоче такі гірлянди, вже будуть як і іграшки відразу, по 192 гривні. Прозорі сердечка, зірочки. Воно, до речі, дуже гарно виглядає. У нас була така, вона була багато років, зараз вона коштує 176 гривень. Ну, тут 10 LED-лампочок, у нас була більша. Дуже класно виглядає. Так, потім ось зірочки дуже гарні, зірочки і ялинки. 362 гривні, 10 LED-лампочок. 360 гривень такі кульки. І білі 354 гривні. І в кого дуже екстравагантний смак, 1445 ялинка, 1841, 1,5 метри і блакитна 1,5 метра 1255.
Прикраса дзвіночок 240 гривень. Тут три таких дзвіночка, дуже гарно виглядає. Віночок такий оригінальний 370 гривень. І що у нас тут? 950 такий віночок. 680 гривень такий вінок. Такий 848. Дуже гарний оригінальний такий вінок, присніжені ягідки. 1500 гривень. В цьому році змінився асортимент. В минулому році виставляв Епіцентр все, що було останні декілька років. В цьому році зовсім нове все.